Українці тиснуть на Electronic Arts та захищають розробників Сталкера. Microsoft продовжує підписувати угоди наліво і направо. З'явилися оновлення до низки ігор. Анонсовано новий моторошний жахастик від поляків. І що там з ремейком System Shock та коли вийде Robocop? Це і багато чого цікавого ви дізнаєтеся з цього вже 18-го випуску ігрових новин за тиждень, що минув. Я вас вітаю, ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Якщо у вас є таке бажання, можете підписатися на канал і увімкнути дзвоник, аби не пропускати наступні цікаві відео. Також не забувайте ставити вподобайки, бо це дуже допомагає цьому відео просуватися алгоритмами Ютуба, і його зможуть побачити ще більше людей. Не забувайте підтримувати наших воїнів, які боронять нашу країну і вдень, і вночі. Посилання на благодійні фонди буде в дописі до цього відео. Також можете додаватися до Дискорду, посилання також десь там. У нас весело, а іноді від цього є навіть користь. Я вам пропоную додивитися це відео до кінця, чого ніколи не робив, де ви дізнаєтесь про умови розіграшу, результати якого я оголошу в п'ятницю. Приємного перегляду, починаємо. Почнемо, як завжди, з ріднесенького українського. Ми з вами вже давно знаємо, що російські нікчеми зламали наших розробників з GSC Game World і погрожували злити 15 березня в мережу дані по грі Stalker 2, які їм вдалося поцупити, якщо розробники не виконують низку їхніх тупорилих вимог. Звичайно ж, наші козаки сказали, що вони вести з терористами ніяких перемовин не збираються, і закликали фанатів не вестися на провокації та не розповсюджувати і не дивитися, аби не спойлерити і не робити висновків зі злитих матеріалів, бо вони можуть бути суттєво застарілими. Я саме так і поступлю і не буду вам розповідати про те, які саме матеріали потрапили у відкритий доступ. Якщо ви бажаєте зіпсувати собі перше враження від майбутньої гри, то шукайте ці матеріали самостійно, чого я також робити вам не рекомендую. А поговоримо ось про що. Про те, що українці влаштували після зливу даних дуже потужний флешмоб з підтримки розробників. Мало того, що побігли в Твіттер з теплими словами підтримки, і нас з вами була така кількість, що навіть русняві боти були не здатні впоратись з натиском, а ще всі почали просто масово скуповувати гру і робити передзамовлення. Частина людей, які купували гру, просто дарували гру друзям. Інші казали, що не знають, чи буде можливість в неї грати, але будуть купувати для підтримки наших козаків з GSC Game World. Така неймовірна активність українців одразу почала приносити свої плоди, і гра почала стрімко підійматися в глобальному рейтингу Steam. Менш ніж за добу гра піднялася в цьому самому рейтингу з більш ніж 300-го місця на 124, Це фантастично. Ви всі просто красунчики. А в кого немає можливості купити гру з будь-яких причин, то ви можете зайти в твіттер розробників і підтримати людей, які зараз знаходяться в дуже пригніченому стані, теплим словом. Бо дуже тяжко переживати, коли роботу, над якою працював роками, втрачаєш, бо її якийсь клоп злив в мережу. Також ігрова спільнота наполегливо рекомендує розробникам гри випилити з проєкту русняві субтитри. Це також можна дуже м'якенько написати в своїх словах підтримки. Посилання на Twitter залишу під відео. Переходимо до інших новин. Портал Geek News повідомляє, що українська ігрова спільнота звернулася до Electronic Arts з проханням додати до свого лаунчера українську мову, прибрати руснявий фублі з магазину, бо в нас заборонені транзакції з цим туалетним папером, і дозволити змінювати мову на англійську, бо ми не бажаємо грати свинособачою. В свою чергу спільнота дякує Electronic Arts за те, що покинула московицький ринок і припинила локалізувати для них ігри. Давайте підтримуємо цю ініціативу наших гравців. Посилання на повну статтю я також залишу в дописі до цього відео. Фінська інді-студія Rockodile, яка нараховує лише 3 людини, працює над грою, присвяченою російсько-українській війні, в якій гравцям пропонують взяти під контроль українського воїна та протистояти російським окупантам. Гра являє собою аркадний симулятор, де гравець керує дроном, знищує танки та російських загарбників. В описі до цієї гри написано наступне, цитата: «Сховавшись в тилу, ви керуєте супердроном, щоб шукати та знищувати танки, лагодити вежі зв'язку та повертати вкрадене добро, та боротися за краще майбутнє. Слава Україні! Кінець цитати. Наразі розробники ведуть збір коштів на розробку свого проєкту на Кікстартері, але повідомляють, що коли гра буде закінчена, то 30% від прибутку з продажів вони перерахують до фонду «Повернись живим», а якщо гра покриє витрати розробників, то вони готові віддати 70% від прибутку. Також розробники планують використовувати в грі ілюстрації українських митців, аби просувати їх, а допомогу в реалістичному відображенні керування військовим дроном розробникам надає українська військова компанія GIS Arta. Дуже дякую нашим фінським друзям за таку величезну допомогу. Ми дуже вдячні всім, хто допомагає нашим військовим і цивільним людям, які зараз знаходяться в дуже скрутному становищі. Ви всі вже знаєте, що Microsoft підписала 10-річну угоду з українським хмарним сервісом Boosteroid, яка передбачає додавання до бібліотеки сервісу всіх ігор з розділу ПК Xbox, а також ігор від Activision Blizzard, коли і якщо злиття цих двох гігантів відбудеться, включно з Call of Duty. Таку саму угоду майки підписали з Nvidia задля присутності в їхньому хмарному сервісі GeForce Now, а тепер аналогічна угода підписана з корейським хмарним сервісом Ubitus, яка надає свої послуги користувачам Nintendo Switch і дозволяє грати в дуже вибагливі ігри, які є в їхній бібліотеці, а саме Resident Village, Hitman 3 та інші проекти. Завдяки цьому документу власники японської консолі та користувачі сервіса також отримують доступ до таких самих ігор, до яких отримали і інші сервіси. Таким чином, Microsoft намагається продемонструвати, що не збирається монополізувати ігровий ринок і не хоче ні для кого закривати доступ до Call of Duty, і щоб регулятори дали дозвіл на завершення угоди з Activision, Microsoft, здається, готовий підписати угоду навіть з дияволом. Також представники американської корпорації офіційно заявили, як повідомляє портал IGN, що їхній ігровий підрозділ не прийматиме участі в найбільшій ігровій виставці E3 в 2023 році. А замість цього Microsoft проведе власне ігрове шоу під назвою Xbox Games Showcase та презентацію Starfield Direct. Нагадую всім, хто хоче подивитися E3, то воно відбудеться в Лос-Анджелесі з 13 по 16 червня поточного року. На офіційному YouTube-каналі Bethesda з'явився story-трейлер для кооперативного шутера Redfall, де розповідають, звідки в маленькому острівному місті Redfall з'явилися кровосісі. Так от, сюжет вже старий як життя. Вони з'явилися в результаті невдалого наукового експерименту, яку провела якась невідома корпорація. І тепер вони вільно пересуваються містом і виробляють в ньому свої криваві справи. Вони мають таку шалену силу, що їх називають богами, створеними наукою. Гра виходить ексклюзивно для Xbox Series та ПК вже 2 травня. Electronic Arts представили своє перше сюжетне доповнення до ганялки Need for Speed Unbound, яке має назву Volume 2, в якому традиційно додали кілька нових тачок, різноманітних прикрас до залізних конів, кілька нових випробувань та режимів гонок. В цілому традиційно, як для ігор такого жанру. Також тепер поліцейські можуть совати свій писок у гонки, як це було в класичних NFS-ах, і перешкоджатимуть гравцеві. І найцікавіше та неочікувано в грі в цьому оновленні з'явиться нова локація під назвою Lakeshore City, на якій будуть нові завдання та траси. Оновлення вийде 21 березня. Розробники з Endnight Games не пасуть задніх і також випускають своє перше оновлення до своїх синів лісу. До свіжого хітового виживача в новому доповненні будуть додані нові предмети до спорядження, а саме бінокль та дельтаплан. Також буде можливість укріпити свою будівлю міцними воротами і додадуть нового боса, який мешкає у продовольчому бункері. І найважливіше, будуть виправлені деякі баги, підвищена загальна оптимізація гри, а також змінено ігровий баланс.
Розробники Callisto Protocol також вирішили випустити оновлення для свого хорору під назвою Contagion. В свіжому DLC в грі з'являться режими підвищеної складності, в якому після смерті головного героя доведеться починати гру спочатку. Такий собі рогалик виходить на мінімалках тільки. Також додадуть набор скінів і 14 різних анімацій смерті головного героя. Ну дуже потужне DLC, дуже потужне і корисне. Нещодавно видавець Nacon показав геймплейний трейлер свого майбутнього шутера від першої особи Robocop Rogue City, де гравцю прийдеться виконувати роль сталевого кіберполіцейського, патрулювати вулиці, проводити розслідування, розмовляти з різними ігровими персонажами на вулицях Детройта, в якому просто кишить злочинність. Гравцям продемонстрували також і бій зі злочинцями, де ми бачимо деякий арсенал, який використовує Robocop. Бачимо легендарний напівавтоматичний здоровенний пістолет та пістолет-кулемет і абсолютно руйнівні і вбивчі удари кулаками. Весь ігровий процес зводиться до насильства, яке коїться над кримінальними елементами, і кібернетичний поліцейський знищує вуличних покидьків різноманітними методами. Гра має з'явитися на консолях Xbox Series, PlayStation 5 та ПК вже у вересні. Ремейк System Shock перенесли. Оновлена версія мала з'явитися на полицях магазинів в кінці березня, але розробники з Night Dive Studios оголосили нову дату реліза – 30 травня. Гра з'явиться лише на ПК, а консольні версії з'являться згодом, коли саме невідомо. Зате можете оформити передзамовлення, воно вже доступне. Польська студія UK Studio, яку створив колишній геймдизайнер і художник Bloober Team Артур Лончковський, анонсувала свій психологічний горор Stray Souls, в якому буде нелінійний сюжет та елементи Souls-like. Гравцям доведеться керувати хлопцем, який потрапив до будинку в глухому містечку, який дістався йому у спадок від бабусі, а в ньому відбуваються всілякі дивні моторошні речі. Польські фахівці обіцяють захопливий сюжет та геймплей, будуть присутні битви зі складними босами і висока варіативність реплік головного героя. Гра будується на рушії Unreal Engine 5, тому в ній буде суперкрута і сучасна графіка і багато сучасних технологій, зокрема MetaHuman, яка забезпечує високу реалістичність лицьової анімації. Точної дати релізу не повідомили, але розробники планують випустити гру восени 23-го року на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series та ПК. Раніше авторитетний інсайдер Том Хендерсон повідомляв, що Ubisoft працює як мінімум над двома іграми серії Far Cry, а саме над сьомою частиною та над якимось мультиплеєрним проєктом під кодовою назвою Проєкт Maverick. Тепер можна зі 100% впевненістю сказати, що розробка нової Far Cry ведеться повним ходом. Підтвердженням цього є відкрита вакансія менеджера з виробництва неанонсованої гри за франшизою Far Cry на офіційному сайті Ubisoft. Кандидат повинен мати досвід роботи з управління колективом і ступінь бакалавра в галузі ведення бізнесу. Новий співробітник працюватиме в Ubisoft Toronto. Саме ця студія розробила Far Cry 6 та Watch Dogs Legion. Той самий Том Хендерсон повідомив ще одну цікаву інформацію, яка цього разу стосується Sony. Інсайдеру стало відомо, що японська компанія працює над більш потужною версією PlayStation 5. Очікується, що умовна PlayStation 5 Pro з'явиться на полицях магазину вже наприкінці 2024 року. Які будуть технічні характеристики пристрою, невідомо, але найімовірніше пріоритетним завданням інженерів Sony є покращення трасування променів на майбутньому пристрої. Хендерсон припускає, що Microsoft також працює над покращеною версією свого Xbox Series, яку Том, пожартувавши, назвав Xbox Series XXX, натякаючи на те, що у майків з неймінгом пристроїв не все в порядку. В найближчій перспективі у Sony все зрозуміло більш-менш, а от у більш віддаленому майбутньому має вийти і PlayStation 6, анонсу якої, звичайно ж, не було. Але в боротьбі за Activision Blizzard здається, що компанії розтрендять всі свої секрети. Так от, з документів, які потрапили до регуляторів, які розглядають цю угоду, журналісти виковиряли потенційний термін, коли має вийти наступна консоль від Sony. В цьому документі йдеться про те, що нібито договір між Activision Blizzard і Sony на спеціальний доступ до Call of Duty підписаний до наступного релізу консолі, і що даний доступ закінчиться в 2027 році. З чого можна зробити висновки, що ми з вами можемо побачити нове покоління консолей від Sony вже через 4 роки. Тепер поговоримо про знижки та акції і почнемо з магазину епіків. До 23 березня безкоштовно можете додати до своєї бібліотеки покрокову стратегію, де 4 фракції битимуться за керування планетою: Warhammer 40 000 Gladius Relics of War. Зі знижкою 50% лише за 300 гривень можете придбати королівську битву на 60 гравців в сеттингу японської міфології, яка поєднує ближній бій, дальній бій та надможливості персонажів. Акція завершиться сьогодні о 18-й, тому поспішайте. В магазині Діда Габена Steam стартував величезний весняний фестиваль, який триває з 16 березня і завершиться 23 березня о 19 годині за київським часом. На розпродажу просто величезна кількість крутезних ігор, і я не буду перераховувати їх всі, а просто закликаю вас зайти і подивитися. Ви обов'язково знайдете собі забавку для душі.
А ми з вами переходимо до першого на каналі розіграшу, який я хочу провести серед вас, мої любі котики. Я хочу вам запропонувати промокоди, які мені люб'язно надали менеджери з компанії Boosteroid. Використавши їх при купівлі місячної підписки на Boosteroid, ви отримаєте знижку в 30%. Для того, щоб прийняти участь в розіграшу, просто напишіть коментар під цим відео, який починається зі слів «хочу знижку», а потім далі пишіть коментар, який ви хотіли написати, якщо хотіли. І ви вже приймаєте участь в цьому розіграші. Не обов'язково бути підписаним на мій канал чи репостити це відео, якщо ви цього не хочете. Якщо ви маєте таке бажання, ви можете це звичайно зробити, я буду дуже вам за це вдячний. Приймати участь може тільки один коментар від одного облікового запису. Промокодів всього 5 штук. З всіх бажаючих я буду обирати переможців на сайті random.org, і перші 5 учасників у списку, який випадковим чином складе алгоритм, і будуть переможцями в цьому конкурсі. Остаточні бажаючі можуть прийняти участь до 12 години ночі в ніч на п'ятницю, а вранці у п'ятничному відео я оголошу переможців цього конкурсу, або відео може вийти в день, якщо бажаючих буде дуже багато. Ви ж у мене всі адекватні люди, і я хочу вас попросити, якщо ви не користуєтесь хмарними сервісами і не бажаєте купувати собі підписку, будь ласка, не приймайте участі в розіграші, бо ці промокоди у вас просто згорять, а їх потрібно активувати до кінця березня. І не кидайтесь в мене лайном. Я вперше проводжу конкурс на каналі, тому якщо щось піде не дуже гладко, вибачайте. Якщо ви хочете придбати підписку на хмарний сервіс Boosteroid просто зараз, то зробіть це за посиланням, яке я залишу в дописі. Я буду дуже вдячний вам за таку підтримку. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео та пишіть коментарі. Підтримуйте нашу армію. Зараз ця допомога дуже необхідна. Посилання на благодійні фонди в дописі до цього відео. Слава Україні! Переможемо!